Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу, і пропоную вам оглянути карту бойових дій станом на 9 грудня, суботу. Давайте традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку. Лише хочу вам сказати, що цієї ночі з 8 на 9 грудня не було обстрілів України, що дивно, тому що росіяни регулярно це роблять. Очевидно, вчора, 8 грудня, вони все вистріляли. Навіть вже є факти того, що вони використовували макети ракети класу Х. Ну і вже так виглядає, що вони це приурочували до неочікуваного в лапках оголошення від Путіна, що він таки піде в президенти. Очевидно, що вони планували в Кремлі це оголосити 14 грудня, коли буде пряма лінія в диктатора, але цілі вони абсолютно не можуть виконати, поставлені перед собою. Це і в частині Авдіївки, і на північно-східному напрямку, біля Бахмуту. Відповідно, вирішили себе перестрахувати і сказати це завчасно. Що ж, це все, що відомо по Кремлю наразі, що вони там гавготять. Також, до речі, відомо в стані наших союзників. Хороша новина. Нагадаю вам, в Болгарії про президент проросійський є. Він заветував 100 бронетранспортерів, сказав, мовляв, вони самі потрібні Болгарії, аби охороняти свої кордони. Але про український їхній парламент подолав вето президента, і 100 бронетранспортерів підуть обороняти Україну і підуть на баланс Збройних сил України. Бачимо, зло переможене і в Болгарії також. Що ж, розпочинаємо огляд карти бойових дій. Давайте традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку. Куп'янськ. Що варто тут сказати? Всі спроби, всі намагання ворога просунутися, і, звичайно ж, це є селище Синьківка, ось, воно знаходиться на лінії бойового зіткнення, є безрезультатними і безуспішними. Намагається ворог в першу чергу рухатися з Лиману Першого і Вільшаних на північний схід своїх позицій, тому що тут, от ви бачите, знаходиться ліс, така от посадка, лісопосадка, і сюди регулярно намагаються, в цьому напрямку намагаються росіяни, окупанти рухатись безуспішно. Очевидно, зараз вони зібрали певні резерви також на цьому напрямку. В них трішки змістилися завдання, мається на увазі термін їхніх виконання, тому що планували вони до оголошення Путіна, який піде в президенти неочікувано, взяти Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Абсолютно це не виходить в росіян. Відповідно, тепер вони скоригували свої терміни і взяття цього напрямку тепер вже приурочено до виборів в березні наступного року. Бачимо, так нормальний запас собі взяли росіяни, тому що абсолютно нічого не виконують. Інший напрямок на цьому плацдармі – це є з боку Орлянки Ягідне в бік Кислівки. Що тут варто сказати? Також немає абсолютно ніяких просувань у ворога. Більше того, за останні кілька діб нам вдалося поновити наші позиції в бік Ягідного. Давайте я вам продемонструю.
Ось буквально з 5 на 9 грудня за кілька днів нам вдалося відтіснити противника з його вогневих позицій і впритул підійти до їхніх теперішніх окопів. Це є все, що відомо по цьому напрямку. Змін немає. Лінія бойового зіткнення на станом на 9 грудня тут не змінилася. Дещо важча ситуація, якщо рухатися від Сватового вже південніше по трасі, це є Кремінна. Ось цей напрямок. Вже більше тижня тут намагається ворог активніше рухатись. Генштаб передає, що збільшилась кількість обстрілів. Основний їхній напрямок – це є Житлівка, яка йде по трасі на Кремінну, в бік Терни. І ось навіть аналітики Deep State промалювали, куди намагаються рухатись росіяни. Активні їхні бойові дії тривають і в напрямку Ямполівки. Ось це найгарячіший плацдарм Терни Ямполівка. Ці два населених пункти знаходяться на Жеребецькому водосховищі, і це основна мета росіян. Вони загалом на Лиманський плацдарм, ось Лиман, так, який перебував, дуже курйозна ситуація, нагадаю вам, перебував офіційно за Конституцією Російської Федерації в районі доби, тому що вони тільки анексували наші території, ми зразу деокупували Лиман. Так от, це їхня мета на цьому плацдармі – вийти до Лиману. Але бачимо, що абсолютно нічого тут в окупантів не виходить. Традиційно йдуть постійні бої в районі Серебрянського лісництва. Ось вам окреслю цей напрямок. І, відповідно, саме тут також збирають резерви росіяни. Загалом, що варто сказати, що в останні дні побільшала кількість розвідувальної авіації, яку використовують окупанти. Якщо раніше вони застосовували одну-дві авіації, тепер в районі 7 бортів вилітає і зондує плацдарм. Скоріш за все, про це повідомляє Костянтин Машовець, що в найближчі дні слід, на жаль, очікувати використання далекобійних ракет росіянами, які будуть бити по півдню і сходу нашої країни, по тилах і по критичній інфраструктурі Збройних сил України. Ну, але це все зондується, це все видно, це все аналізується нашими відповідними структурами, тому це не є неочікувано для нас з боку ворога. Рухаємось південніше, Білогорівка Донецької, перепрошую, Луганської області. Тут все без змін. На вогневому контролі ми тримаємо позиції окупантів за Сіверська. Артилерія працює, бачимо відстань 16-17 кілометрів і до тилу їхнього, і безпосередньо <clears throat> до передових вогневих позицій. Не даємо їм абсолютно розвернутися і активно працюємо, до речі, по бойових складах польових росіян на цьому плацдармі. Зараз ми покажемо черговий факт цього. Зараз 2 секунди, будь ласка, відео феєричне. Так от, Соледарський напрямок. На цьому плацдармі також росіяни Накопичили більше живої сили. Зараз вони мають в своєму розпорядженні кілька формувань, і вони наразі роздумують, де їх використовувати. Чи від Соледара і Яковлівки в бік Веселе, Роздолівка, Васюківка, цей плацдарм, або ж все ж таки використати свої резерви вже звично Красногорівка, Парасковіївка і, власне, на передові позиції свої біля Берхівки, Ягідне і Хромове. Тут непроста ситуація, але точно вам скажу, що в районі Соледара як мінімум на один склад боєприпасів польових в росіян поменшило. От це відео, про яке я говорив, ось гляньте, будь ласка, як потужно ми влучаємо в їхній склад боєприпасів. Загалом це є дуже хороший показник того, що ми руйнуємо їхню логістику. Логістика постачання на передові їхні позиції, розуміємо, це значно ускладнює життя нашим героям, а це от потужний вибух, детонація демонструє нам наступне, що таке був дуже і дуже такий об'ємний цей склад, тому що детонує, аж, бачите, засвічує нам і вам, і мені екрани. Тобто це є якісне влучання, і аби вони більшили такі влучання. Так от, по Соледару, що відомо, давайте глянемо на хронологію. Змін немає на цьому напрямку за останні 24 години. Що відомо? Хромове, Богданівка. Просувань у ворога немає, хоча ситуація складна. Атакують від Берхівського водосховища, ось Берхівка, ну і, звісно, Ягідне. Намагаються вони, знову ж таки, повернути свою гегемонію в цьому напрямку, намагаються відкинути наші позиції, але у ворога на цьому відтинку фронту абсолютно нічого не виходить. Це ми зараз говоримо з вами про північ від Бахмуту. Власне, якщо говорити про сам Бахмут, тут нічого в місті або те, що залишилось від міста, не відбувається. Південь. Кажуть наші хлопці, що підкинули також сюди достатньо резервів росіяни, і є в них невідчутне, але є просування, дуже таке мінімальне. Ось ми бачимо, навіть стрілка аналітиків Deep State демонструє біля Кліщіївки. В них є на 100 метрів просування, але тут вже Deep State не вимальовує цього, але бачимо точно, зрозуміло, що довелося наші позиції скоригувати, тобто трішки відійти з північно-східного напрямку, нашого північно-східного напрямку від Кліщіївки. Далі вони намагаються форсувати і відновити контроль над залізницею. В них це не виходить. Наші хлопці на передовій кажуть, що тримають вміло позиції. Ну, але ситуація на півдні також непроста. І знову ж таки, Бахмут – це Той самий напрямок, як і Авдіївський, який поставлений перед керівництвом окупантів, перед своїми загарбниками, любою ціною брати цей напрямок. Біля Кліщіївки ми також утримуємо дуже хорошу і критично важливу панівну висоту. Вона орієнтовно 215-216 метрів над рівнем моря. Наші хлопці продовжують її тримати. Хоча росіяни намагаються вибити нас з цієї позиції, але безуспішно. Чому висота загалом це важливо? Тому що, ще раз вам нагадаю, з таких от панівних рельєфних підвищень дуже зручно бити по позиціях ворога, особливо коли він наступає. Все видно, відповідно, влучання куди якісніші, частіші, і розуміємо, що нищення ворога куди ефективніше. Рухаємося південніше від цього напрямку. Андріївка без змін, Курдюмівка, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, канал Сіверський Донець, Донбас. Ось цей напрямок. Змін немає. Бажання ворога залишається лише бажаннями вийти на цю межу, але безрезультатно. Ми чудово тримаємо цей напрямок. Південніше продовжуються бої і просування в районі між Південне і Шуми. Минулого тижня я вам розповідав, і Андрій вам Дрозда також. Ось тут знаходиться терикон, який ми успішно зуміли деокупувати від красноармійців, так би мовити. Вони не можуть повернути свої втрачені вогневі рубежі, тому що наші хлопці та дівчата нормально їх в цьому напрямку косять. Переходимо безпосередньо до Авдіївського плацдарму, найважчого, напевне, на цьому відтинку. Давайте почнемо з того, я вам покажу, що росіяни роблять безпосередньо з самим містом. В Авдіївці зараз знаходиться понад 1100 цивільного населення, уявіть собі. А зараз як виглядає Авдіївка? Росіяни активно застосовують керовані авіабомби, це і 500-кілограмові, і 1,5 тонні навіть. Ось ви бачите, які руйнування зазнає Авдіївка. Немає зараз в Авдіївці жодної багатоповерхівки, яка би не була пошкоджена окупантами. Абсолютно жодної. Тобто все є потрощеним. І тим не менше, населення місцеве є, з ним наші військові працюють, пояснюють, що треба покидати цей населений пункт, тому що там нічого живого немає. Ну, але продовжують сидіти українці в підвалах і не хочуть покидати, виїздити з Авдіївки, мовляв, це наша земля. Аби ви розуміли, вони всі живуть в підвалах, абсолютно нічого назовні, на землі не працює і не функціонує. Загалом по Авдіївці мушу сказати наступне. Використовують росіяни тут безпрецедентну кількість живої сили. Понад 40 тисяч, 43-47 тисяч окупантів діють в районі Авдіївки, регулярно закидують штурмовими формуваннями і північ, і в лобових атаках, і південь від населеного пункту. Що відомо зараз, що Втрати ворога орієнтовно такі, аби ви розуміли, з кожних п'яти загарбників виживає лише один, тобто один доходить до якоїсь певної межі, але все ж таки, на жаль, доходить. Просування в таких умовах, звісно, в них є, невеликі, взагалі там на кілька метрів, але є. Давайте безпосередньо детальніше розберемось, куди просувався окупант. За останні 48 годин в них є певні просування по залізниці. Ось залізниця, яка веде на Очеретине. Ось з 7 на 8 грудня були певні успіхи в російської армії загарбницької. Далі, що відомо, вже станом на 9 грудня південніше від Степового також були просування в окупантів. І це небезпечно, тому що це є клин між Степовим, ось населений пункт, ключовий населений пункт важливий, і між Авдіївським коксохімічним заводом, який тут розташований. Також тут росіяни зуміли просунутися. Це критичний напрямок, який треба тримати, тому що в такому випадку з півночі реальна загроза заходу безпосередньо в Авдіївку. Ну і є просування також, це не хороша новина, я буду казати, так воно і є. Перейдемо на вигляд супутникової карти. Ось ви бачите, це є Авдіївський коксохімічний завод. І от стрілочка продемонстрована аналітиками, це вже є очисні споруди, і саме на цьому напрямку очисні споруди зуміли росіяни зайти і навіть в певних ділянках на лінії бойового зіткнення закріпитися. Ну і також росіяни атакують в бік піщаного кар'єру. Ось цей напрямок, аби згодом виходити з іншого фронту в тил нашим позиціям в Авдіївському коксохімічному заводі. Ситуація непроста, знову ж таки, росіян значно там більше. Як вони, до речі, це навіть називають вже Бахмут 2.0, Авдіївський напрямок, тому що реально вони закидають все м'ясними штурмами. Я вже вам казав, що 5 з 5 4 задвохсочують наші оборонці в цьому напрямку, але один кудись та й пробирається. Навіть це називається, в радянські часи називалося трьохслойка, тому що перші дві лінії, які нападають, повністю лягають штабелями на лінії бойового зіткнення, а третя намагається вже, або четверта, просунутися. Також лобові атаки намагається ворог використовувати через Ясинувату. Тут є, я нагадаю вам, промислова зона. Ну, але більше тижня просувань на цьому плацдармі немає в російської армії, як вони називаються, себе Второї армії міра. Більш стабільна ситуація на південь від Авдіївки, це є Опитне, Водяне, Первомайське, фактично ця лінія. В бік Сєвєрного просувань немає в росіян. Ми тримаємо лінію бойового зіткнення, попри те, що тут використовується і авіація, і жива сила, менше техніки, бо її фізично немає на цьому напрямку. Ну і також, звичайно, це є мінометний вогонь і танкові снаряди. Загалом, якщо говорити, давайте поглянемо крайні точки від півдня В районі Сєвєрного і до Авдіївського коксохімічного заводу. Це є 7,5-8 кілометрів. Розуміємо, що фактично міномети дістають. Якщо ми беремо різного калібру <clears throat> снаряди до мінометів, то вони повністю можуть перекривати логістику, яка йде в Авдіївку з Орлівки. Нагадаю вам, це єдина така потужна траса логістична, яку ми використовуємо. Але Збройні сили України, Генштаб наш це все розуміє і бачить. Знову ж таки, ситуація, повторюся, є напруженою і складною. Ми тримаємо оборону. Більше того, ми прекрасно працюємо по тилу ворога. Дивіться, я вам продемонструю. Макіївка, населений пункт від Авдіївки, з центру Авдіївки, орієнтовно 18-20 кілометрів. І є буквально станом на 9 грудня потужний смачний приліт по нафтобазі. Знову ж таки, це логістика. Нафтобаза – це є бітум, це є паливо і все, що необхідне для того, аби використовувати техніку. Ну ось бачимо, як горить. Знімають місцеві очевидці дуже здалеку, і все рівно ж, бачите, який стовп вогню просто таки підіймається у небо. Влучання хороше, такі речі не можна ліквідувати за годину-дві. Хай воно гарно догорає і випалює всю необхідну паливо і мазут, і це все, що є в росіян, аби вони не змогли використовувати на фронті. Тому прекрасний приліт по Макіївці. Нагадаю, кілька днів тому був прекрасний приліт в нафтобазу в Донецьку безпосередньо. Більше того, там зачепило ще й поруч була казарма. І є повідомлення, що як мінімум 3 десятки окупантів було ліквідовано, і така сама кількість поранені, тобто 300. В тил ми продовжуємо працювати над ворогом і, відповідно, тримаємо оборону на цьому плацдармі. Ще один непростий напрямок на цьому в ділянці фронту – це є Мар'їнка. Все, що залишилося від Мар'їнки, це західні райони, трішки там є фундаменту, і за цей фундамент тримаються наші оборонці, не дають ворогу просуватися. Аби ви розуміли, Мар'їнка повністю знищена, немає там цивільного населення, але й ми не даємо ворогу повністю сказати, що Мар'їнка під ними. Хоча вже їхні зет-пабліки неодноразово кричали, що Мар'їнка – це вже руський город. Нічого подібного, це все, як завжди, брехня. Намагаються вони рухатися Осикове водосховище, от по лівому, по правому березі, відповідно, вулиця Франка і інша вулиця Каштанова, яка йде південніше від цього водосховища, але просувань ворог не має. Ну і збирає росіяни також резерви в районі Волновахи. Ось Волноваха – це ключова розв'язка на цьому напрямку, взагалі на півдні і на сході фронту. 50% через залізницю Волновахи проходить все необхідне з Ростова і з Криму на фронт росіянам. Що відомо, що підкидають вони Збільшують резерви в бік Вугледару. Ну, Вугледар – це взагалі для них така чорна мітка, тому що там багато вони поклали елітних своїх підрозділів і техніки. Все рівно намагаються і будуть намагатися, каже наша розвідка, якось атакувати Вугледар, ну, аби відрізати оце от формування. Ви бачите, яке їм дуже дошкуляє між Мар'янкою і Вугледаром наші позиції. Вони вже не перший місяць це намагаються робити, безрезультатно абсолютно. Ну, будемо бачити. Все вказує на те, що буде чергова невдача і чергові розбиті цілі колони техніки і великі втрати росіян на цьому плацдармі. Загалом треба сказати, що в останні дні більше тисячі росіяни втрачають на фронті з особового складу. Тобто, бачимо, вони збільшилися їхні штурми і, відповідно, збільшились їхні втрати. Що відомо по Маріуполю? Неочікувано і нетипово для цього напрямку з Маріуполя зараз росіяни перекидають техніку саме не на Донецьк, а глибше на Луганськ. Тобто вони розуміють, що тут їм також потрібні певні резерви. На Луганськ ніколи не перекидали з Маріуполя. Ну а Петро Андрющенко, речник міського голови Маріуполя, каже, що тепер саме цей напрямок. І також навколо Маріуполя зараз активно розширюють і будують фортифікаційні споруди і взагалі загородження різного масштабу. Чи то вони переймаються, що буде прильоти і заходи якихось диверсійно-розвідувальних груп, чи загалом вони будують, невідомо, але те, що вони почали активніше це робити, це вже є підтверджено і не підлягає сумніву. Така ситуація на напрямку на Маріуполь. Оріхівський напрямок трішки, до речі, несправедливо призабутий в зведеннях, тому що ми меншими силами, але продовжуємо атакувати позицію ворога в напрямку Токмака. В Токмак регулярно прилітають серйозні снаряди і касети, і, до речі, тут можуть і арчери доставати на 50 кілометрів, і Атакамс можуть діставати, і Хаймерса. Тобто регулярно проробляємо Токмак і навколишні позиції ворога. Ну і тепер переходимо безпосередньо до найважчого вже відтинку фронту для росіян, це є лівий берег. Варто зазначити наступне, що росіяни намагаються в авральному порядку мінувати трасу між Голою Пристанню і Олешками. Оце от Підлісне, яке рухається в бік Кардашинки і до Голої Пристані. Чому вони це роблять? Тому що заявили вже офіційно, що вони до 13 грудня хочуть евакуювати з Голої Пристані і з Олешок офіцерський склад і, відповідно, колаборантів з цих населених пунктів в побоюванні, що Збройні сили України будуть розширювати плацдарм. А Збройні сили України, наші специ, наші морпіхи реально розширюють тут плацдарм і Якщо говорити безпосередньо по цьому напрямку, то в окупантів є серйозні побоювання. Знаєте які? Тому що із Нової Каховки також вони почали евакуацію, тому що вже підтверджено, що наші Збройні Сили України рухаються в напрямку траси Мелітопіль, ось ви бачите, і сухопутній перетин з Криму. Ось ця траса вже є під вогневим контролем Збройних сил України. Давайте глянемо в цій точці, скільки є відстань до наших позицій. Розуміємо, тут є по карті більше 100 кілометрів, але я говорив вже безпосередньо з бійцями, які знають і мають побратимів на цьому напрямку. Ми окопуємося на цьому плацдармі. І росіяни реально дуже і дуже переживають за те, що під вогневим контролем і не зможуть вони використовувати напрямок з Мелітополя до Криму. Більше того, вони зараз починають збирати таку солянку з усього фронту, де це можливо, тому що все вони зосередили на Авдіївському плацдармі і намагаються щось перекидати на Луганський відтинок фронту. Відповідно, тут вони по роті збирають з цілого фронту. Більше того, вони не знають, що робити. Вони би за військовими якимось логікою військовою треба було перекидати сили на лівий берег, але так як Путін і еліта сказали, треба окуповувати Авдіївку, Бахмут повертати і рухатися в районі Куп'янська, відповідно, вони виконують політичне рішення. Тому ситуація на лівому березі росіян дуже і дуже непроста. Ну, якщо говорити по Криму і акваторії Криму, британська розвідка каже наступне. Чому росіяни намагаються атакувати острів Зміїний? А от ні для чого. Логіки немає. Вони так хочуть демонструвати, начебто вони впливають і мають якусь гегемонію в Чорному морі. А це абсолютно неправда. Ну, але для картинки намагаються використовувати свою авіацію в ризикованих напрямках, ризикуючи саме цими літаками. Ну і як факт, ви знаєте, кілька днів тому нам вдалося ліквідувати їм Су-24 на цьому плацдармі, і вони продовжують це робити. І також завершу огляд карти бойових дій хорошою новиною Новоросійськ. Ось з Новоросійська в нас є повідомлення, що там лунали вибухи, лунали постріли. Відповідно, ось ви бачите, Новоросійський порт, він є найпотужнішим в цій акваторії. Взагалі такий хаб номер один для росіян. Що цікаво, що адміністрація Новоросійська каже, що не переживайте, це все планове, працюють навчання, але ж ви розумієте, про навчання як мінімум повідомляють. А так з бухти-барахти навчання не відбувається. Тому будемо чекати якихось офіційних підтверджень з Новоросійська. Знаємо лише, що це хаб для постачання і авіаційного палива в Крим, і інших потреб російської армії. Сподіваюсь, почуємо про якийсь якісний приліт. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 9 грудня. Ви обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте, ставите лайки, ну і діліться, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на лінії бойового зіткнення і де ми Продовжуємо або тримати оборону, або ж вибивати ворога з нашої землі.